Кожного ранку я, як і більшість людей, прокидався втомленим, невиспаним, не хотів вставати з ліжка і взагалі не хотілося нічого робити. Але одного дня я вирішив це змінити. Мені захотілося стати людиною, яка отримує задоволення від ранкових прокидань, має багато енергії зранку і встигає зробити цілу купу справ ще до обіду. І саме тому я вирішив почати робити ранкову руханку кожного ранку. І мені так сильно сподобалось, я настільки був задоволений ефектом від неї, що я вирішив не зупинятись і робив ранкову руханку триста шістдесят п'ять днів поспіль і не пропустив жодного дня. І сьогодні я хочу поділитись з вами моїм досвідом, розповісти, що ж зі мною сталося за цей час, що мені дала ранкова руханка і які були мінуси в цьому всьому. Давайте починати. Як я робив ранкову руханку? Це дуже важливий момент, на який я хочу звернути вашу увагу, бо ранкова руханка може бути для кожного різною. Хтось виходить на вулицю і займається на турніку, хтось кожного ранку пробігає три кілометри, а хтось тридцять хвилин займається йогою. А я лінива людина. Якби мені тоді сказали, що я маю кожного ранку по тридцять хвилин робити важкі вправи на килимку, то я б посміявся і сказав, що ніколи в житті такого не буде. Саме тому в момент, коли я вирішив почати робити ранкову руханку, я розумів, що це має бути щось максимально легке, швидке і водночас ефективне. І дякувати Богу, що я десь перед тим в інтернеті натрапив на рекомендацію застосунку seven minute workout. Там є дванадцять конкретних вправ на різні групи м'язів, які треба робити кожного ранку, і вони займають не більше семи хвилин. І в цей момент я подумав, це воно. Це було те, що я так довго шукав. Я був впевнений, що я точно знайду сім хвилин кожного ранку і дванадцять вправ для мене зробити буде невеликою проблемою. Я завантажив собі цей застосунок і почав разом з ним займатись і займаюсь в ньому по сьогоднішній день. І здавалось би, дванадцять вправ, сім хвилин на день, але ця штука мала дуже крутий вплив на моє життя, і давайте я про нього розповім. Перше, я позбувся відчуття сонливості зранку. Я впевнений, що вам знайоме це відчуття. Вже пройшла година після прокидання, а ви ще позіхаєте і трете очі. Було з вами таке? Зі мною було купу разів. І саме завдяки ранковій руханці я зміг позбутись оцього відчуття. Весь секрет оцих семи хвилин ранкової руханки в тому, що вони інтенсивні і між вправами там є дуже коротка перерва в десять секунд. І за ці сім хвилин я встигав максимально розрухатись. І після виконання всіх цих вправ я відчував, що я вже повністю прокинувся і вже не було оцього бажання зараз би полежати і так далі. Було відчуття бадьорості і реально хотілося щось робити. А тепер дивіться, як це працює на рівні наших гормонів. Фізична активність, вона стимулює виділення адреналіну і кортизолу, які цілком природньо допомагають нам швидше прокинутись і додають енергії. Ну і звісно, виконання вправ стимулює наш кровообіг, і це теж має позитивний вплив на наше самопочуття. І хочу сказати, що цей ефект від ранкової руханки з'явився одразу. Знаєте, в нашому житті є купа штук, які дадуть результати лише через якийсь час. Наприклад, якщо ходити в зал, то перші результати будуть лише через кілька місяців.
Але в цьому випадку все було навпаки. Я відчув результат одразу. Вже після першої ранкової руханки я відчув, що в мене нема бажання спати, я вже повністю прокинувся, маю хороший настрій і готовий починати мій день. Це вже наступний ефект від ранкової руханки. В мене покращилось самопочуття і настрій протягом дня. Окрім того, що після моїх ранкових вправ я відчув, що вже не хочу спати, я відчув ще одне дуже важливе відчуття. Це було якесь змішане відчуття радості, легкості і навіть щастя. І потім якось значно приємніше себе почував, не було поганого настрою ще декілька годин після руханки, і навіть якщо ставалися якісь негативні ситуації, то я відносно спокійніше на них реагував. Я ніби після цієї ранкової руханки отримав якийсь укол оптимізму. І насправді так воно і було. Бо коли ми починаємо робити фізичні вправи, наше тіло та організм сприймаються як стрес. І в цей момент спрацює певна захисна реакція нашого організму і починають виділятись ендорфіни, так звані гормони щастя. І оці от ендорфіни, вони якраз дають нам відчуття задоволення та полегшення болю. І саме тому потім після ранкової руханки я і відчував легкість та піднесення. Звісно, що вже до вечора всі ці позитивні відчуття вони розвіювались, але я можу з впевненістю сказати, що перші чотири-п'ять годин після ранкової руханки ці відчуття ще були і допомагали мені ще добре себе почувати. А ще завдяки ранковій руханці я став впевненішим в собі. І це вже третій позитивний ефект від неї. Коли ти триста шістдесят п'ять днів поспіль встаєш зранку, щоб зробити ранкову руханку, переборюєш свою лінь, навіть в погану погоду, навіть коли жахливий настрій, ти встаєш з ліжка, розкладаєш килимок і робиш дванадцять вправ, навіть якщо ти цього не хочеш, то потім, оглядаючись назад, це викликає в тебе відчуття поваги до себе. Я ніколи не був впевненим в собі. Я завжди був дуже прискіпливим до себе і вважав, що я недостатньо стараюсь. І напевно все це моє бажання покращувати себе і є викликане цією невпевненістю і бажанням нарешті повірити в себе. І я можу сказати, що вже оглядаючись назад і розуміючи, що я, бляха, робив ранкову руханку триста шістдесят п'ять днів поспіль, попри купу відмазок і інших обставин, але я це зробив, то це в мене викликає величезну повагу. Я справді розумію, що це таке ніби маленьке, але дуже круте досягнення, яке дуже яскраво говорить про мою самодисципліну та силу волі. Я не скажу, що я завдяки ранковій руханці одразу переміг всі якісь мої внутрішні комплекси чи щось таке. Ні, це не так. Але саме завдяки цьому маленькому досягненню я почав відчувати себе впевненішим. Я почав розуміти, що насправді я щось таке можу, і це вже дало мені поштовх і натхнення до того, щоб робити і інші звички та дії, і навіть запустити цей блог. Та й навіть якщо говорити в контексті одного дня, то коли я зранку зробив оці фізичні вправи, але чомусь так сталося, що потім цілий день був дуже поганий і все пішло шкереберть, то все одно ввечері, лягаючи в ліжко, я розумів, що попри все, я зробив як мінімум одну хорошу справу. Я зробив ранкову руханку і потурбувався про моє тіло та здоров'я в довготривалій перспективі. І в моменті це трохи заспокоїло мене, і я був задоволений собою. І це прекрасно. І крім того всього, є ще один ефект від ранкової руханки, від якого я просто в шоці. Я досі дивуюсь, що це відбувається зі мною. Я почав ходити в зал п'ять разів на тиждень. І ви запитаєте мене, ага, окей, ну молодець, але як це пов'язане з ранковою руханкою? І я вам відповім.
Все дуже просто. Одна з причин, чому я почав робити ранкову руханку, це те, що я хотів себе краще почувати і більше займатися спортом. Ну бо всі ми знаємо, що заняття спортом мають дуже багато плюсів і переваг, але чомусь нам завжди важко знайти на це час і можливість. І коли я почав робити ранкову руханку, то це було моїм першим кроком до того, щоб більше почати займатися спортом. І після того, як я один рік поробив ранкову руханку, я зрозумів, що час переходити на новий етап. Ранкова руханка вже стала для мене буденністю, і я відчував, що мені вже хочеться чогось складнішого. І я прийняв рішення почати ходити в зал. Я знайшов тренера, ми домовились про час занять, і я почав займатися три рази на тиждень. І звісно, паралельно я продовжував робити ранкову руханку. І потім, через п'ять місяців занять в залі, в мене з'явилось трохи більшого вільного часу, і я вирішив почати займатися там п'ять разів на тиждень. І зараз вже більше ніж місяць я займаюся в такому ритмі. І ви не повірите, але це все завдяки ранковій руханці. Бо саме така маленька дія стала поштовхом до значно більших і суттєвіших змін в моєму житті. Якщо б я одразу почав ходити в зал по п'ять разів на тиждень без жодної підготовки, то я б не дуже довго протягнув і, напевно, за пару тижнів я б закинув це все. І саме ранкова руханка допомогла мені підготувати моє тіло до більших навантажень і допомогла зрозуміти, що я хочу більше. Ну і п'ятий позитивний ефект від щоденної ранкової фізичної активності – це довготривалий позитивний вплив на здоров'я. Це штука, яку дуже важко виміряти. Я не можу вам сказати, що от я проживу на п'ять чи десять років довше чи щось таке, але я точно впевнений, що в довготривалій перспективі ця ранкова руханка лише допоможе мені. І моя спина і серце на старості мені подякують, і я буду добре себе почувати. Всі ці ранкові вправи стимулюють наш кровообіг, підвищують наше серцебиття, збільшують силу наших м'язів, загальну витривалість, допомагають зменшити рівень стресу. Також є дослідження, які доводять, що фізична активність покращує когнітивну функцію нашого мозку і пам'ять. Тому я вірю, що в довготривалій перспективі, якщо робити ранкову руханку десять-двадцять років поспіль, то загальний стан здоров'я і самопочуття будуть кращими, ніж якщо її не робити. Окей, з позитивним ефектом ми розібрались, але чи є якісь мінуси в такій ранковій руханці? Звісно, є. Але перед тим, як я розповім про мінуси, хочу подякувати спонсору цього відео платформі Pleex. Pleex – це соцмережа, створена українцями для українців, основна ціль якої – це розбудовувати спільноти та об'єднувати людей зі спільними інтересами. Вся комунікація в Pleex відбувається в різних тематичних спільнотах, де кожен бажаючий може опублікувати якусь цікаву чи корисну інформацію. А ще нещодавно розробники Pleex інтегрували штучний інтелект на свою платформу, і кожен, хто зареєстрований в цій соцмережі, може безкоштовно ним користуватись. Чим це може бути корисним для вас? Перш за все, ей ай-асистент може ефективно допомагати вам в виконанні повсякденних завдань. Наприклад, написати лист, згенерувати ідеї для подарунків або відредагувати написаний вами текст. Також, якщо ви не знаєте, як провести вечір, який фільм подивитись чи яку книгу прочитати, то він теж може вам допомогти з цим.
Ну і найцікавіше, якщо у вас в житті якась проблема, яку ви не знаєте, як вирішити, то можете запитатись поради в чаті, і штучний інтелект допоможе з її вирішенням і накидає різні варіанти, що ви можете зробити з цією проблемою. Та й насправді цей ей ай-асистент може ще цілу купу всього. І все обмежується лише вашою фантазією. Це гарний інструмент, створений на основі чат джі пі ті, і я дуже раджу спробувати ним скористатись. Ну і звісно, обов'язково реєструйтесь в Pleex. Ця соцмережа лише починає свій розвиток, але там вже зібралось багато різних крутих людей, і навіть я інколи щось цікаве публікую. Впевнений, що ви знайдете там щось цікаве для себе. Коротше, доєднуйтесь до Pleex і будемо разом розвивати цю соціальну мережу. Лінк в описі до цього відео. І давайте нарешті поговоримо про мінуси щоденної ранкової руханки. Перш за все, кожного ранку робити одне і те саме – це нудно. Ну от реально нудно. Якщо перші декілька місяців це було чимось новим і я був зацікавлений робити ці вправи, то згодом мені вже стало нудно і я почав банально звикати до неї. І всі ці позитивні ефекти, які я перераховував раніше, вони почали вже бути менш яскравими. Ну але це цілком природньо, бо наш мозок звикає до повторюваних занять, і потім нам їх легше робити. Але все одно, коли ти триста шістдесят п'ять днів поспіль робиш зранку одні й ті самі вправи, то воно вже починає трохи замахувати і стає не так цікаво. І це один з найбільших мінусів мого експерименту. Зараз я вже вирішив цей мінус і знайшов в цьому застосунку функцію Daily сім. І замість того, щоб кожного дня пропонувати мені одні й ті ж самі вправи, він пропонує мені кожного ранку різні, і я вважаю, що це прекрасно. Бо тепер мені знову цікаво робити руханку, бо є оцей ефект несподіванки, і я ніколи не знаю, які ж вправи будуть сьогодні. Окей, йдемо далі. Другий мінус – я не схуд. І кубиків пресу в мене не з'явилось. І нічого дивного в цьому нема. Та й насправді я цього не очікував. Основна ціль такої руханки – це допомогти прокинутись і дати нам заряд енергії на декілька годин. Тому очікувати, що вона допоможе суттєво покращити фізичну форму чи схуднути, це трохи неправильно. Ранкова фізична активність точно не замінить вам повноцінні заняття спортом і здорове харчування. Тому пам'ятайте про це і не вибудовуйте хибних очікувань. Ну і третій мінус – це інтенсивність вправ. Коли я вперше зробив ранкову руханку в цьому застосунку, то я, м'яко кажучи, був трохи в шоці. Бо там треба було стрибати, потім відтискатись, робити вправи на прес, стояти в планці, і це все з перервою в десять секунд між підходами. І на самому початку це було дуже, дуже інтенсивно. У мене була така нормальна задишка після цих вправ. І це десь тривало приблизно місяць. Потім я вже трохи якось звик і ранкову руханку стало легше робити. Але все ще я вважаю, що це є великим мінусом. Мінусом для тих людей, в кого може бути гірша фізична форма, ніж тоді була в мене. На жаль, така інтенсивна руханка підійде не всім. Попри те, що вона швидка і, здавалося б, дванадцять вправ зможе зробити будь-яка людина, але насправді це доволі важко і виснажливо. І для когось така руханка навіть може відбити бажання займатися спортом, бо складеться враження, що спорт це завжди складно і неприємно. В такому випадку я раджу вам обрати якийсь свій формат для ранкової руханки, бо все ще це має величезну купу плюсів. Добре, про позитивний ефект я розказав, мінуси розказав, так що з цим всім робити? Я б дуже хотів, щоб це відео було для вас не просто теоретичним, а й справді мало якийсь гарний вплив на ваше життя.
Тому хочу поділитись з вами кількома маленькими порадами. Перша порада – добре спіть. Якщо будете мало спати, постійно засинати і прокидатись в різний час, то вам ніяка ранкова руханка не допоможе. Це є база, і я буду повторювати це в кожному відео. Пріоритизуйте ваш сон. Не пийте кофеїновмісні напої за вісім годин до сну. Не вечеряйте мінімум за три години до сну. Обмежте кількість води, яку ви п'єте за одну годину до сну. Перестаньте сидіти в телефоні перед сном і так само вночі, коли прокидаєтесь, то не беріть телефон до рук, бо потім важче заснути. Засинайте і прокидайтесь в один і той самий час, ну і звісно перед сном провітрюйте кімнату на десять-п'ятнадцять хвилин. Це правила, якими я користуюсь, і це все допомагає мені покращити мій сон. Дуже раджу вам почати саме з цього, а тоді вже рухатись далі. Ну а далі моя вам щира порада. Якщо ви досі не робите ранкову руханку, то почніть. Така маленька фізична активність може вам здаватись незначною, але це точно краще, ніж нічого. Це допоможе пропрацювати основні групи м'язів, і я впевнений, що матиме гарний вплив в довготривалій перспективі. Ну і пам'ятайте про те, що ми створені не для того, щоб сидіти за комп'ютером по десять-дванадцять годин на день. Наше тіло адаптоване до того, щоб багато рухатись, бігати, полювати на когось і так далі. Тому якщо хочете зменшити ризик проблем з серцем та спиною в старості, починайте робити ранкову руханку вже сьогодні. Наступна порада – оберіть для себе найзручніший формат ранкової руханки. Найкраща ранкова руханка – це та, від якої ви отримаєте насолоду. Знайдіть найкращий для себе формат. Спробуйте інтенсивну семихвилинну руханку, спробуйте якісь танці, спробуйте якусь йогу чи просто розтяжку, спробуйте біг зранку, спробуйте купу різних штук, і так ви знайдете те, що вам буде приносити задоволення. Бо це і є наша ціль – отримати задоволення. І тільки після того, як ви перепробуєте купу різних штук, ви обов'язково знайдете щось для себе. А потім почніть з маленького. Коли ви обираєте для себе якийсь зручний варіант ранкової руханки, то я на власному досвіді знаю, що хочеться зразу робити щось довго і багато. Але не треба так. Не починайте одразу з чогось складного. Почніть з чогось маленького і приємного і дайте вашому мозку та організму час, щоб звикнути до цього. Потім, коли будете відчувати, що ви вже готові, можете поступово збільшувати цю звичку. Довше її робити, чи збільшувати кількість вправ чи повторень. Тут вже все залежить від вас. Але завжди починайте з маленького і потім поступово збільшуйте. Наступна порада: якщо є можливість, то знайдіть собі якогось партнера. Самому робити такі штуки, воно дуже нудно. Кажу вам з власного досвіду. А якщо ви це будете робити з якимись друзями чи навіть вашим хлопцем чи дівчиною, то це буде значно цікавіше і буде для вас додатковою активністю і часопроведенням. Ви зможете контролювати і надихати один одного. Це ж круто. Та й взагалі, коли ви робите це з кимось, то є менша ймовірність, що ви швидше закинете цю справу. Ну і звісно, остання порада – тіштесь життю. Ранкова руханка дасть вам таку можливість та необхідні емоції. Старайтесь отримувати від процесу максимальне задоволення і потім насолоджуйтесь позитивним ефектом. Ранкова руханка – це прекрасно, і я дуже раджу вам її робити. В мене все. Величезне дякую вам за те, що додивились це відео до кінця. Величезне дякую людям, які підтримують мій блог на Buy Me a Coffee. Завдяки вам існує цей блог. Робіть ранкову руханку, тіштесь життю, бережіть себе і, звісно, кіп ґоінг.